Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», який знаходиться в Тернопільській області. Запитували мене, звідки я. Тернопільська область, село Городок. І канал «Сільське подвір'я», ще раз повторюся. І я сьогодні маю що вам показати. Дивіться, бачите, ззаді за мною. Як ви розумієте, як ви догадуєтеся, знаєте, що це таке? Це у нас учора, нарешті ми дочекалися, що нам трактор прогорнув дорогу. Бачите, як гарно. Зараз буду йти далі і вам буду показувати і розказувати, що до чого. <clears throat> Так. У нас холодно, того я його розшурую трохи. <laughs> Як бачите, сьогодні знову йду на роботу. Неділя, 10 листопада. А я, як завжди, йду на роботу. Ну нічого. Бачите ось цю хатину. Тут ніхто не живе. Ростуть кущі. Хата ось. Все позаростало, кропива. На городі, відповідно, бур'яни. Ну, але це таке. Тут я можу показати, бо то, що тут ніхто не живе. Так, ну що, пішли далі. Дивіться, як гарно нам зробили дорогу. Бачите? О, тепер я можу спокійно собі йти. <clears throat> Дорогу нам розширили. Ну, розширили ще. Десь ось тут була кропива. Ось так на рівні цього. Ще майже на 2 метри нам зробили ширшу дорогу. Ну, надіюся, що <clears throat> це все нам при перших дощах не поплине, не розкисне, але хто його знає. Ну, наразі тішимося тим, що маємо, що і до нас дійшла черга розгорнути наші болота. Дякувати Богові, що і людям, верніше, навіть можна сказати. Ну так, в першу чергу дякувати Богові, <clears throat> що нам просто повезло. Нам просто повезло.
Така рівненька дорога, більш-менш. <clears throat> Ну, тепер тільки треба, де живуть люди, там треба попрацювати трішки. Бачите, тут була купа піску, усе по плану, все трактор згорнув. Бо цього всього немає на вулиці бути. Це все собі треба скидати на подвір'я, щоб було все добре. Бачите, ось тут, це мої сусіди, тут теж ніхто не живе. Колись як жили, понакладали каміння, щоб ніхто не їхав по обіжці. Трактор все повивалював. Для чого? Для чого собі прибільшувати своє обійстя, коли ти не можеш зробити і того порядку? Вишні покурчував. Ну, маємо те, що маємо. Ну і правильно. Ну і правильно. Так. <clears throat> Гарно нам зробив. Надіюся, що звідси вода буде стікати усе на долину. І буде дуже добре. Порівняв нам трохи, як це можливо, калабані на бік. Ну, все добре. Все добре зробили. Дякувати Богові, що хоч буде нормальна дорога, хоч можна буде нормально йти. Ну, побачимо, як будуть перші дощі або сніг. От тоді побачимо, що воно буде. Але, надіюсь, до тієї пори дорога утопчиться машинами. Ну, якось так, друзі. Якось так. Поки що все нормально. Мене запитували в коментарях, де я живу, я сказала. <clears throat> Запитували ще мене, чи в нас велике господарство. Та ні, друзі, не таке, щоб велике господарство, тільки в'єтнамських свиней 16 штук і кури, і собака, і коти. Отаке у нас господарство і землі майже гектар. <clears throat> Якось так. О, дивіться, як нам тут розгорнули цю калабаню велику. Думаю, що тут усе буде добре. Хоча побачимо.
У нас, коли йдуть дощі, то нічого це розгортування не допомагає. Але ось тут зробив, що в цю сторону буде стікати, то може буде щось нормально. Ну, побачимо. Так. Що ще вам розповідати? Не знаю, що ще вам розповідати. Зараз якраз зараз рухаюся на гору Задишку. Рухаюся в напрямку роботи. На гору, звичайно, тяжко повзти. Ще мені казали, щоб я сідала на велосипед. Ні, друзі, з велосипедом у мене дуже погані відносини. Колись ще, як були ми дітьми, то в мене був поганий досвід летіти в космос. <clears throat> Верніше, не в космос, а до цементу, до дороги. Відтоді я велосипеда боюся. Я кажу до чоловіка, що я ще жити хочу. Краще я буду ходити ногами, поки мене мої ноги носять. О, бачите, тут знову розгорнули. Ну, добре, добре. Зробили люкс. То, що треба. Красивезно. Красивезно. Ось це так виглядає. Гору Задишку подолала. Люди добрі. Щось так тяжко стає. Щось так тяжко стає ту гору долати, що я не знаю. Не знаю. Ой. Так, дивіться, ще тут, хто був уважний в моїх відео, я розказувала, що тут дорога <clears throat> стара була, така буркована, каміння таке тверде. Ну, трохи трактор порівняв, то діло все.
Ну, від великі каміння витягнув. Ну, полишалося трохи ями, але нічого. Нічого, думаю, то все поправимо, то все буде добре. Ой. Так. Думаю, що скоро будуть якісь нові відео. Замовила я собі нову триногу з кільцевою лампою. Побачимо, що приїде. Не знаю, звичайно, що приїде, але надіюся, що приїде щось толкове. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Добре, друзі, там далі, от бачите, хата. Починаються приватні будинки, там вже живуть люди. І, як я завжди кажу, приватне життя я знімати не буду. Ніколи не знімала і не буду знімати. Так що всім гарного дня, Божого благословення, бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.